Що ж робити, якщо вам відмовили у притулку і ви подалися потім на продовження української схеми, а досі ще немає відповіді? Такі ситуації зараз це не рідкість. Багато українців отримали відмову у притулку або прихистку і подалися вже потім на Ukraine Permission Extension Scheme, тобто на продовження української схеми, і тепер чекають тижнями, а іноді ще й місяцями. І найважливіше, паспорт залишається в міграційній службі Home Office. Давайте розберемося, що це означає і що ж можна зробити построково. Відмова у притулку не означає, що вам автоматично відмовлять у продовженні української схеми. Це два абсолютно різних маршрути. Продовження української схеми – це гуманітарне продовження вашого тимчасового дозволу на перебування в Великій Британії, яке не залежить від рішення саме по біженству. Термін розгляду може бути різним. Home Office офіційно не встановив фіксованих дедлайнів, але на практиці розгляд може тривати від кількох тижнів до кількох місяців. Все залежить від навантаження та індивідуальної вашої справи. Якщо ж ваш паспорт залишається саме в міграційній службі Home Office, це абсолютно нормальна процедура. Документ повертають лише після вже прийняття позитивного рішення. Якщо вам потрібно підтвердження статусу, юрист може зробити запит, тобто status check або request for return of your passport. Що варто саме робити прямо зараз? Це перевірити, чи правильно оформлена ваша заявка на продовження української схеми. Переконатися, що всі ваші дані актуальні, адреса, контакти. Якщо очікування вже затягнулося більш як на 3 місяці, можна подати request на оновлення статусу справи, тобто запит зробити. Ми в компанії Sterling Law зараз супроводжуємо багато подібних випадків, і навіть після відмови у притулку є шанси залишитись легально, якщо діяти грамотно і вчасно і вірно. Не панікуйте і не робіть поспішних кроків. Вашу ситуацію ще можна стабілізувати. Напишіть нам у приватні повідомлення, розберемося разом, перевіримо вашу заяву і пояснимо, які саме кроки зробити потрібно далі.